Підключився діагностичний кабель до варіатора і Bluetooth до блока управління. Одночасно відкрилось дві одинакові програми. Програма версія 0.22.38. Сама остання 0.22.38 81 68. Обновляємо варіатор. У нас версія 1.02, вже є версія 1.1.0. Обновити. Не зберігати ніяких настроєк. Шиється варіатор і заходимо в газовий блок. Актуалізація. Бачимо блока. Обновити блок. Не зберігати ніяких актуальних настроєк в блоці. Обновляється і варіатор, і блок. Актуалізацію блоки пройшли. Вибираємо датчик ВПЖH 0,95 вольта, нормально. Правий нижній кут. От він повернувся. Там динамік стоїть в правому нижньому куту, треба вказати, щоб він починав індикацію з нижнього лівого. Потім ОБД підключаємо. А, треба включити запалювання в машинці, щоб достукатись до ОБД. Запалювання виключається зразу під капотом, але я думаю, що цього вистачить. Ну да, не включається. Значить, на заведенні зробимо. Так, настройки газового блока. Прописуємо форсунки. W03 в нашому варіанті стоять стаговські роздільні. В принципі, вказуємо, що у нас стоїть варіатор. Щоб переключення на бензин автомобіль виключав соленоїд і відповідно виключав варіатор з За рахунок соленоїда. Ну що, їдемо заправляємося. Машинку завели на бензині, на газу вона ще не працювала. Пікає, що нема газу, вона навіть не калібрувалася. ОБД в нас підключена. Для того, щоб пришвидшити процес налаштування автомобіля, вибираємо включена автоадаптація ОБД і зібрати карту ОБД. Це дуже важливо, так як у нас зразу машинка збере карту бензинових вприсків, поки ми будемо заправляти. Перша заправка, калібровка датчика. Включаємо зажигання, нажимаємо кнопку. Зараз, хвилинку, щось йому не подобається. Включили зажигання, нажали кнопку. Має почати бігати індикатор. Все, заправляємо до повного. Добрий день.
До повного.
Да, перша заправка до повного.
За готівку буде, так?
Так.
Готівку до повного.
Ще машина газу не бачила.
Ти газу не бачила, так?
Ні.
Оу, який балон.
Балон хороший, 65 літрів.
65, да?
Да, зараз побачимо, скільки влізе.
Ну скільки, літрів 50 повинно війти, мабуть, да?
Да. 45 літрів у нас вже помістилось. Балон теоретично має вмістити десь в районі 50 плюс-мінус.
Да,
40,
ну ще не вибиває, ще й нормально йде.
вже 50, мінімальна норма є. Ждемо, коли виб'є. До 55, в принципі.
Там же теж якийсь поплавок є, да?
Да. Поплавок спеціальний захист стоїть.
Вже 55 буде.
Добре, хай заправляє. Хай заправляє. 60. 60, при балоні 65, 5 літрів запасу. Нормально.
Ну, літом буде менше.
Ото буде ход в машинки. Так.
Так, знімаю.
Да, знімайте. Так. Пройшла автокалібровка, два рази має моргнути. Да, пройшла. Калібровка пройдена.
А, того вінтика немає сюди, да?
Ні, то я ще поки що нічого не спакував.
А, поняв.
Проходимо першу автокалібровку газового блока, потім пройдемо калібровку варіатора. Нажимаємо старт. Трошки великувате розрідження, зараз побачу. Редуктор 80 градусів має. Перше включення однієї форсунки. Першої. Все. Форсунка працює. Треба подивитися. Ось четверта форсунка. Все, включилась третя. Включились всі форсуночки. Так. Добре, є. Просить встановити карту в дорожніх умовах. Включаємо газок на холостих. Якась синя ошибка появилась. Не, нема. Тепер після автокалібровки вони є. У нас вприск 6,2. В принципі, не мішає підняти тиск. Поїду, підніму тиск. Підняв я тиск десь до 1,2, 1,3. Наново перекалібровую газовий блок. Після того зразу буду калібрувати варіатора. Щитуються оберти. Температура редуктора 92. Ну і стрілка в нас рівно по центру. Температура двигуна в нормі. На вулиці 7 градусів. В плюсі нема морозу сьогодні, був зранку.
Так. Тиск у нас получається 1,17, 1,19. Зараз глянемо при калібровці, який був. 1,16 при калібровці. На холостих вприск газовий 5,3. Ну, трохи великуватий. Побачимо, чи не буде перекриття. Калібруємо варіатор. Старт. Просить включити бензин. Включаємо бензин. Нажимаємо старт. Окей. Газнути просить за 4000 обертів. На цій машині я не знаю, чи на холостих це вийде. А не дає. Стоїть захист якийсь, я так розумію. Процес довгий калібровки варіатора, але ну такий він. Просить включити на газ. Включаємо.
Саме цікаво, розпідвала не вичитало. Спочатку я думаю, що нам треба все-таки зробити бистру калібровку. Бистра калібровка без газування. Просить датчика перевірити. О, нашло у нас і розпідвал, і колінвал. Написало кути. Для цієї машини, певно, ця калібровка більше підходить. Все, можна їхати. Автомобіль закалібрувався наново, газовий блок мається на увазі. З чуть-чуть більшим тиском, 1,3 тиск я зробив, бо тут великі бензинові вприски, газові заходили за 5. Ну, нема потреби, 3,5 форсунки відробляю. Тут тиск збільшився до 1,3. Зараз докатаю бензинову карту. Тут деякі частини є. Потім докатаємо газову карту. В ручному режимі зведемо, включимо автоадаптацію і думаю, так машинка поїде. Все, тут нюанси такі по бензину остались. Мертві зони дописати. На варіаторі виставлений кут 3 градуса, абсолютний, з 1200. Машина не працює з кутом більшим як 3 градуса. Пропуски в зажиганні проскакують, і з менших оборотів, як з 1200, теж проскакують пропуски. Включили на газ, видно, збільшується кут, пропусків нема. Показує, наскільки збільшився кут. Що цікаво, в цій машині на холостих кут 15-16 градусів. Зазвичай в всіх автомобілях, яких я наблюдав, 10. Тут збільшений кут. І десь от при більших нагрузках виходить до 48 до 50 градусів. Усікатель тут ще стоїть, не дає на холостих газувати, що на бензині, що на газі. В даному автомобілі. Ну, збираємо карту газову. Для того, щоб потім їх звести. В автоадаптаціях повністю має бути виключена автоадаптація, поки збирається перший раз карта, щоб бачити, наскільки відрізняється бензин від газу. Звести їх вручну і тоді запустити автоадаптацію, чи ISA 3, чи ОБД, яка вам буде зручніше. Б'є чек на варіаторі. Дивимося по чому. Обнаружены спорадические пропуски зажигания. Угу. Чи свічечки пора міняти, чи що, я не знаю в цій машині. Но з варіатором вона щось дружити не хоче. Витираємо помилку. Витираємо. Заводимо. Пробуємо зменшити кут до 2,6. Розпідвал участі не приймає. Хоча можна пробувати під'єднати розпідвал, щоб його крутило. Подивимося, як вона себе поведе розпідвалом.
3 градуса з 1200. Збільшити. Вона весь час на більших обертах працює, зробимо більше. 1300. Ну, дуже, дуже критично до настройки варіатора машини. Пробуємо. Їде на 3 градусах. Знову чек. І чек на збросі газа появився. Тобто, коли вона додає кут на скидуванні, не подобається їй. А, він пропав. Знову засвітився. Ще вона їде нормально, як для газа. Ну і на диво комфортний автомобіль. На вигляд не скажеш, що він такий. Так, пропуски зажигання. Наверно, ця машина просить нові свічі. Я так думаю, що 50 тисяч для неї вже. Вона на бензині підтрухує трохи її. Хоча вона на газу краще працює, як на бензині. Рівніше на холостих обертах. Але, видать, для запалювання вже критично. Так, тестуємо машинку. Спочатку на бензині, потім на газу дивимося, як працюють лямбди в відкритій петлі. Бензин. Цікавить перша, друга, третя передача. Перша, друга. Хватить, вже ми її нагрузили. Добре, є. Зараз в ту саму осцилограму запишемо, як вона поїде на газу. Основна задача стоїть, щоб машина не працювала на бідній суміші в відкритій петлі. Включаємо газ. Переключилась на газ. І педаль. Перша, друга. Друга.
Третя. Максимальна нагрузка на двигун вже була. Зберігаємо осцилограму, робимо аналіз. На ходу це робити не виходить, а по осцилограмі подивитись дуже легко. Так, зберігаємо. Chrysler PT Cruiser у нас. Пишемо тест. ТСТ. Зберегти. Відкриваємо в паралельній програмі на варіаторі. Так, вікно, осцилограма відкривається і відкрити. Так, де у нас? Відкрити є. Питає, чи виключити варіатор, да, виключити. Все, бачимо осцилограму. Виглядає вона у нас так. А тут лямбда-зонди виключені, треба їх включити. Щось не то з тою осцилограмою. Одні оберти записались. Може бути із-за того, що варіатор був включений. Зараз ще раз. Ну. Осцилограф відкрити. Тест. Дивно. Осцилограма каряво так записалась, що закрити програму наново зайти. Угу. О, вроді добре видно. Видно бензин. Да, видно газ. Так, що ми маємо на бензині? В повній нагрузці лямбда-зонд у нас працював. Це ще у нас закритий контур, до речі. Що саме цікаво. Вона в відкритій петлі працює. Перша передача йшла у нас повністю в закритому контурі. По лямбда-контролеру працювала машина. Друга багата суміш видно нам на бензині. Вприск 18,7 доходив. Так, тепер включились ми на газ. Перша передача. Що саме цікаво, перша передача в цій машині працює в відкритій петлі майже весь час.
Ну, є момент, коли машина перейшла частково на бензин. Це у нас з 4300 десь, 4800, ще вприск 20 газовий. І вже от пішов вниз. 10, 16. Поділився пополам. Машина їде на довприсках. Це перша передача. Друга передача у нас працює вже в багатій суміші, що саме цікаво. І третя теж в багатій. Вона першу передачу веде повністю в режимі відкритої петлі. Закритої, точніше. Дивно для америкоса, але так вона працює. Що на бензині, що на газу. Нормально, ніде нема провала в обідну суміш. Перекривається пополам газ для економії. Можна машинку віддати клієнту. Я думаю, розставити сервіс. 1000 кілометрів. А, то не тут розставити. А тут. Одну годину я вже не їздив на ній. Що у нас по дисбалансу? Мінус 3, мінус 5. Все, машина робить відміну. Наново калібрую датчик, ой, варіатор, пробую відкалібрувати. І скидаю полякам ще один звіт, що в мене з ним є проблема, може поможуть. Пише нестабільна робота, по чому воно определяє? Щось тут не то з тими датчиками.
Окей. От воно у нас считало. Відіслати рапорт. Пишемо тут help. І надіслати. Все. Варіатор виключ.